Найлінивіший медовик з усіх, які я знаю. Готується всього одну годину, а наїсться вся ваша родина. В сковорідку ми відправляємо двісті п'ятдесят міліграмів меду. Сюди додаємо пачку масла. У мене в пачці двісті грам, є пачки по сто вісімдесят грам, це не так важливо. Помішуючи, на маленькому вогні доводимо до кипіння, щоб мед розтопився і масло розтопилося в ньому. Медок наш закипів, масло в ньому розтворилося. Тепер сюди додаємо чайну ложку соди і, помішуючи, варимо до золотистого кольору. Маса дуже збільшується в об'ємі, так що беріть сковорідочку побільше або каструльку. Такий гарний жовтий він зробився. Переливаємо його в мисочку і відставляємо, нехай охолоджується. Доки наш мед охолоджується, ми беремо і замішуємо тісто. Нам потрібно шість яєць і один стакан цукру. Все це збиваємо міксером, доки не увеличиться в два рази. Яйця збили. Тепер тонесенькою струєчкою вводимо наш мед до наших яєць і цим же міксером переколочуємо. Далі нам потрібно триста п'ятдесят грамів борошна. І зверху на борошно висипаємо одну чайну ложку розпушувача. І цим же міксером ми все це переколочуємо. Тісто у нас виходить рідке. Ми візуально ділимо його на дві частини. Виливаємо, розрівнюємо, ставимо в духовочку сто вісімдесят градусів вісім-десять хвилин. Печеться він дуже швидко, нікуди не відходьте. Один корж готовий, з іншим робимо те саме. Виливаємо, випікаємо. А доки наші коржі охолоджуються, готуємо крем. Беремо дві пачки сметани. Сюди всипаємо один стакан цукру і нам потрібен згущувач для сметани. Дві пачечки. Все поєднуємо і збиваємо міксером. Ось такий крем у нас вийшов, густий і смачний. Тепер обрізаємо наші кути, вони будуть нам для посипки. І ділимо наш корж пополам. Я його розріжу отак. А далі збираємо корж-крем, корж-крем. Все легко і швидко. Змазуємо і чередуємо. Корж-крем. Зверху притрусимо посипкою. Ви знаєте, він такий м'якусінький, що я навіть навіть і не знаю, чи потрібно йому пропитуватися, чи можна й зразу їсти. Бажаючі вже є.
Цього разу я один корж намазала вишневим варенням. Вийшло дуже смачно, рекомендую.